Друзі, всім привіт! І так, мій день розпочинається з хвалебної оди моєму новому улюбленцю. Це новий крем з SPF. Чого мій улюбленець? Тому що, знаєте, я перепробувала багато всього і стати моїм топчиком не так-то легко. Ну, суть заключається в тому, що в мене жирна комбінована шкіра, і я просто не переношу взагалі звичайні креми з SPF, тому що вони жирні, тому що вони залишають такі більосі сліди. І коли я спробувала цей крем, чесно, просто перевернула всю мою таку реальність, тому що він дуже легенький, він дуже швидко поглинається, він не залишає білих слідів, він дуже комфортний. Через 2 хвилиночки я вже наношу мейкап, і ніяких просто признаків оцієї липкості, який дуже часто залишає крем з SPF, немає. Взагалі, з лютого місяця без нього не можна виходити на вулицю, для того, щоб у вас не було пігментації. Тому, дівчата, поки є, ви знаєте, що дуже швидко розбирають.